Е, Взагалі, ви знаєте, логіки використання F P V-дронів, ну, вона відсутня. Звичайно, перше, на що полює ворог, це на ремонтні бригади, які виїжджають там на ліквідацію, наприклад, артобстрілів. Наступне, напевно, це будь-які машини, які можуть потрапити там десь ближче, ближче до е, території, там, яка більш південніша до берегової лінії, автівки, люди. О, тобто логіки використання вона відсутня. Тут, як і в Херсоні, о, ворог, де ворог теж досить часто не тільки F P V використовує, але і дрони зі скидами. Це такий терор, просто е, забава, щоб е, завдати максимальної шкоди е, цивільному населенню. І логіки в цьому абсолютно е, немає. Є просто такий цинізм, російський цинізм.